Вечір добрий, час для новин на каналі «Події. Факти». Актуальні коментарі викладі журналістів Ч С Н у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Навчились жити в постійному страху та втомилися і хочуть змін. Про двадцять сім секунд жаху, якщо по сусідству розплідник великих вівчарок. Борщі, супи, компоти готуватимуть без затримок. П'ять років чекали на нові плити у Червонослобідській школі і таки дочекалися. І в тилу, й на передовій мистецтво, що зцілює бойовий дух захисників, підтримують черкаські артисти. Знайомство із життям Марії у новій книзі Сергія Жадана, власні вірші і переклади з чеської. Здорові діти, здорова нація. У Городищі учнів та червонохрестівців об'єднала спільна добра справа. Тепер про ці та інші теми докладніше. Через два десятка алабаїв черкасці бояться ходити вулицею. Просто в центрі міста в одному із приватних домоволодінь з'явився розплідник великих вівчарок. Люди скаржаться, втомилися від постійного смороду та гавкоту. Кажуть, додому доводиться повертатись із електрошокером та газовим балончиком. Тему продовжить Ірина Васюра.
Це є пряме порушення всіх норм, яких можливо. Ми зверталися із колективними заявами.
У невеликому спільному дворі тварин вигулюють декілька разів на день. Родина Кубанських навчилася жити у постійному страху. Кажуть, доки проходять повз сусідських чотирилапих, переживають двадцять сім секунд жаху.
Вдягаємо один рюкзак назад, один рюкзак вперед, що якщо собака раптом вискочить, щоб це дитині завдало якнайменше шкоди. Ми дуже боїмося цих собак, тому що вони вже нападали, вони вже покусали двох людей, це нам відомо, що вони покусали. Собака постійно живе в машині.
Аби оборонятися від алабаїв, чоловік Анастасії придбав цілий арсенал – шокер, газовий балончик та травматичний пістолет. Каже, сусіди погрожують цькуванням, якщо вони ходитимуть двором.
Їх не притягують до відповідальності, вони мають все більше і більше нахабства загрожувати мені, моїй родині фізичною розправою, про що ми неодноразово зазначали в міліції і в органах прокуратури. В зв'язку з тим, що, как это сказать, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, мені прийшлося приобрести такий арсенал для того, щоб захищати себе і власне, і, і родину.
Та сусідства двох десятків алабаїв бояться не лише родини, що живуть поряд із розплідником. Усі намагаються обходити цей будинок стороною, аби не познайомитися із собаками ближче. Кажуть, їх не раз бачили у дитячому парку, що по сусідству.
Собака перелазить в дитячий парк, туди, на дитячу площадку. Бігає, їх ніхто не відповідав. Я їхала додому, теж стукала, ніхто не відповідав. І ну, я не знаю, як це рішити. Ну, хотілося б ходити спокійно по цій вулиці, так як це е, ну, тротуар пішохідний для нас.
За допомогою черкасці звернулися до правоохоронців та міськвиконкому. Останній постановив демонтувати частину паркану, аби унеможливити вигул тварин у спільному дворі. Втім, боронити майно власники собаки вийшли всією родиною. Запевняють, мають повне право володіти цією територією та парканом. У машині собак періодично закривають, аби нічого не вкрали.
Я бачу такий вихід з цієї ситуації, щоб Кубанський е, вивів е, свій вхід на свою ділянку. Е, Ну, тому що ця ділянка, на як- через кот- ну, через котру він ходить, вона належить е, домоволодінню сто шістдесят два.
За півгодини суперечок ворота таки знімають. Втім, на цьому історія не закінчиться, обіцяють чиновники. За неналежне утримання великої кількості тварин їхніх власників планують покарати.
Наскільки мені відомо, чотири кримінальні справи по факту там, того, що собаки кусали людей, по факту там побиття і так далі. І так далі. Е, Частина цих справ зараз перебуває в суді. Я думаю, що е, найближчим часом якісь рішення по судах будуть прийняті і, ну, можливо, нам вдасться там вилучити цих собак, які, ну, фактично вони без документів, вони утримуються в жахливих умовах.
А поки що родині Кубанських і надалі доведеться здригатися від кожного собачого гавкоту. Кажуть, власники тварин вже збираються встановити новий паркан. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Стеблівського психоневрологічного інтернату забрали землю. Більше двадцяти років заклад орендував у Зарічанської сільської ради тридцять чотири гектара. А минулоріч керівництво дізналося, цю територію вже приватизували. І нині двісті дітей з вадами розвитку залишилося без городини, вирощеної власноруч. Районна рада пообіцяла розібратися, але віз і досі там.
В прошлому році, з вересня місяця, почали, почали не, нас не попередивши, взяли ці землі і почали оформляти на другу людину, яка живе в другому районі. Нами було зроблено звернення на ім'я нашого губернатора, на ім'я прокурора області, на ім'я департаменту, на директора департаменту соціального захисту, на ім'я голови райдержадміністрації і також в Держ, в Держком, обласний держкомзем.
Ще один посадовець Держземагентства Черкащини попався на хабарі. Заступник керівника одного з районних відділів установи вимагав у фермера дванадцять тисяч доларів США за оформлення оренди на земельну ділянку сільськогосподарського призначення площею сорок гектарів. ес бе у затримала хабарника. Санкція статті, за якою його звинуватили, передбачає позбавлення волі від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області затримали хабарника на гарячому під час отримання частки обумовленої суми у розмірі три тисячі доларів С Ш А. Досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною три статті триста шістдесят вісім, тобто за отримання вимагання неправомірної вигоди, наразі триває. Правопорушнику оголошено про підозру у вчиненні вказаного злочину.
Пожежу у потязі ліквідували рятувальники на Золотоніщині. Там під час руху загорівся тепловоз пасажирського потягу сполученням Одеса-Київ. Машиніст одразу зупинив його та за допомогою вогнегасників намагався загасити полум'я. Повністю ліквідувати займання вдалося лише рятувальникам. Затримка руху потягу склала дві години. Постраждалих та травмованих не було. Причину та збитки нині встановлюють. Після трьох місяців дискусій у чистий четвер депутати Черкаської міськради нарешті зможуть ухвалити програму соціально-економічного розвитку обласного центру. Принаймні на це сподівається міський голова Сергій Одарич. Він вдячний представникам громади, членам виконкому за принципову позицію, адже саме за їх підтримки вдалося подолати корупцію на етапі формування проекту бюджету розвитку, зазначив градоначальник. Адже в очікуванні жовтневих перегонів деякі обранці намагалися залучити гроші на свої округи. Проект можна критикувати, він недосконалий, але це той компромісний варіант, який може задовольнити усіх, додав мер.
Виконавчий комітет затвердив той проект програми соціально-економічного розвитку, який, ну, хоча б більш-менш відповідає ключовим пріоритетам міста на сьогоднішній день. Ключові пріоритети – це енергозбереження, тому що із зростанням тарифів все менше і менше людей матимуть змогу самостійно розраховувати за спожиті тепло і воду. Це дороги, тротуари і соціальний захист.
Борщі, супи, компоти і запіканки – відтепер усі звичні страви із учнівського меню кухарі Червонослобідської шкільної їдальні готуватимуть швидше і без затримок. На зміну ще радянським плитам, які раз по раз виходили з ладу, у харчоблок закупили сучасне вітчизняне кухонне приладдя. П'ять років поспіль дирекція безрезультатно зверталася до райради з проханням знайти гроші. Хто почув освітян, дивіться далі.
З вересня по квітень місяць ми вже, мабуть, п'ять чи шість разів викликали електриків, тому що постійно вибиває, то міняємо спіралі, то вибиває світло.
Тетяна Завалко директором працює недовго, утім, каже, вже відчула вагу цієї ноші сповна. Не лише навчати і займатися адміністративною роботою доводиться, а й матеріальним забезпеченням закладу. Педагоги та батьки учнів вирішили звернутися із проханням до нардепа від округу Сергія Рудика, аби посприяв у переоснащенні харчоблоку шкільної їдальні. Відповідь не забарилась.
На сьогоднішній день в школі навчається чотириста п'ятдесят вісім учнів, а гарячим харчуванням охоплено понад триста школярів. В школі досить велика кількість дітей.
І ви розумієте, що технічно забезпечити приготування їжі, коли камфорки виходять з ладу, постійно приїжджають електрики, це, звичайно, не вихід із ситуації.
Нові плити вітчизняні, їх замовили у Рівному. Вони також електричні, окрім того, що вони нові, до того ще й економніші. Тож на бюджет закладу буде менше навантаження. Особисто обирала кухонні прилади для Червонослобідської школи дружина нардепа і директор благодійного фонду його імені. Ці дві плити коштували до десяти тисяч гривень.
Це електричні плити з е, жа- жарочними шафами. Е, Наскільки я знаю, там їх чотири верхніх панелі і дв- дві достатньо великих жарочних е, шафи.
Тобто сучасні вже.
Це сучасні нержавейки, вони зроблені ем, с- с- спеціально під е, потреби школ і навчальних закладів.
Фонд нардепа Сергія Рудика існує з листопада минулого року. Він створений, аби допомагати населенню сто дев'яносто восьмого виборчого округу. Нині активно підтримує учасників АТО, вихідців з Черкаського, Кам'янського та Смілянського районів. Зокрема, неодноразово вантажі з необхідним на фронті доправляли батальйону «Січ». Співпрацюють із дитбудинками, інтернатами, школами. І у другій Червонослобідській, обіцяє Мар'яна Рудик, вони з чоловіком не востаннє. Станіслав Шемет, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин. Мистецтво, що зцілює, відомий черкаський поет, пісняр Олександр Бабенко виступив в обласному госпіталі для вояків нинішньої та ветеранів минулих воєн. Це не перший концерт перед такою аудиторією. Кажуть, що військові пісні неабияк піднімають бойовий дух. Настрій захисників наших східних кордонів своєю творчістю співак піднімав і на передовій.
На Донбасс опять пришла зима, поля в снегу, разрушены дома. Сражаясь, падают на землю пацаны от пуль и градов необъявленной войны.
Ця та інші пісні, розповідає автор Олександр Бабенко, з'явилися з початком агресії на сході України. В минулому учасник боїв у Лівії, він знає, що таке втрачати близьких. Неодноразово виступав в зоні АТО, без вагань Олександр погодився на концерт у госпіталі.
Якщо хлопці е, запрошують, е, хлопці зараз і просять: "Олександр, випускай побільше дисків, тому що ми хоч- хочемо слухати". От, е, тобто, якщо самі люди слухають і знаходять мене, і у них в телефонах мої пісні, просто так я пісні не пишу. От, вони йдуть від серця, від душі і від побаченого.
Спогади в очах сивочолих ветеранів, в задумі ще зовсім молоді бійці. Тілом вони вдома, думками поруч із побратимами на сході.
Мені дуже близько по духу ці військові пісні, дуже близько. І е, патріотичні пісні взагалі піднімають, ну, по крайній мірі, я за себе кажу, мій дух піднімають. Є такі пісні, які дуже за душу беруть.
Порадувати бійців у госпіталь переїхали і юні черкаські таланти. Їхні виступи про весну та швидку перемогу.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Зірковий гість у Черкасах відомий український письменник Сергій Жадан презентував книгу «Життя Марії». У неї ввійшли вірші самого автора та переклади поезії Чеслава Мілоша, написані впродовж останнього року. Сергій Жадан вирішив особисто познайомити черкаського читача зі своєю новою книгою.
Студентка Марія дізналася про Сергія Жадана, ще навчаючись на першому курсі, а вже за рік познайомилася з ним у Львові. Поет презентував свою книгу «Жінка з чорним волоссям». Відтоді дівчина серйозно захопилася його творчістю.
Він чітко формує образи, чітко формує певні метафори. Ось і в його віршах присутнє, ну, скажімо так, не прямо, але ставлення до всіх цих подій також є. Він називає речі своїми іменами, такими, як все так, як є, і це дуже подобається, це дуже насправді чіпляє.
Співгромадян зазвичай це
Нова книга не менше вразила дівчину. Вона про любов та ненависть, мужність і страх. У ній вірші як самого автора, так і переклади творів Чеслава Мілоша, написаних під час Другої світової війни.
буває в процесі переваг чи недоліків.
Автор каже, більшість поезій з'явилися на світ після початку бойових дій в Україні.
Безперечно, все це наклало свій відбиток на зміст книги, на настрій книги. Він не, не аж такий райдужний, як цього хотілося, не аж такий оптимістичний, але разом з тим він і не є якимось безнадійним. Там немає, як мені здається, зневіри, немає розпачу, немає страху. Принаймні, я не хотів, щоб він там якось з'являвся. От, вірші доволі різні за настроєм, за, за характером, за ем, тембром. Таке для нас із Мар'яною відкриття, а тому що виявилося між Чернігівською і Харківською губернією.
Свою збірку автор вже встиг презентувати черкаським студентам. Зустріч з ними залишила в нього позитивні враження.
Тут є ніби велика спокуса, що студент без викладача почне, почне, ну, перестане слухати, та, буде якось себе поводити не дуже дисципліновано. Але, от, власне, сьогодні студенти були дуже хороші. І розмова вийшла цікава. Що, скажімо, ці військові до війни були просто читачами.
Зустрічі із поціновувачами творчості письменника та журналістами організувала Міжнародна літературна корпорація, а запросила поета до Черкас молодіжна громадська організація «Книжковий маестро».
Герої, там, скажімо, скажімо так, мабуть, ті письменники, яких ви любите і знаєте, вони не пишуть романи основно. В принципі, в якомусь такому напівмертвому стані. Що, знову ж таки, це не роман.
Для нас е, приїзд Сергія Жадана – це такий був лакмусовий папірець, як для міста. Е, Здається, з усіх, з усіх усюд чулося, що о, так, запрошуйте, народу буде багато, всі прийдуть, знаєте, такий ажіотаж.
Полінувато.
Надалі Сергій Жадан збирається відвідати усі обласні центри України, в тому числі і прифронтові міста.
А що можна? Я, я, я просто не візьмуся говорити про відсотки, правда, тому що я не знаю.
Світлана Шраменко, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
І
Здорові діти, здорова нація. Під таким гаслом Городищенська школа номер три відзначала Всесвітній день здоров'я. Талановиті учні демонстрували свої вміння, а юні волонтери збирали гроші на допомогу переселенцям зі Сходу.
Потім ми беремо велику зубочистку таку і намотуємо на неї зелений скотч.
Маленька Софійка розповідає, як виготовити квітковий кошик з гофрованого паперу. Разом із мамою дівчинка створює вироби з паперу та повітряних кульок. Вони представлені на благодійній виставці ярмарку, присвяченій Всесвітньому дню здоров'я. Що треба робити, щоб бути здоровою, маленька мисткиня вже добре знає.
Займаюся спортом, е, умиваюся і чистю зуби кожен день. Правильно питаюсь.
Всесвітній день здоров'я у третій Городищенській школі вирішили поєднати із благодійністю. Збирали кошти на потреби переселенців зі Сходу. Таких сімей у районі двісті сорок три. У шкільному коридорі проходила безпрограшна лотерея. Там діти могли за символічні гроші виграти призи.
Платять з багато дітей, да, допомагають людям. Всім цікаво, всі приймають активну участь в цій акції. Всі дуже так добре сприймають цю інформацію.
День здоров'я у школі відзначили спільно із районною організацією Товариства Червоного Хреста. Вершити добрі справи вчителі та учні допомагають червонохрестівцям не вперше. Раніше волонтери зі школи організовували збір одягу, продуктів харчування та грошей на благодійні цілі. Найактивніших районна організація відзначила почесними грамотами.
Дітки не байдужі до сьогоднішніх проблем взагалі всіх. І те, що коїться в нашій державі, і те, що вони стоять на охороні свого здоров'я. І тут ми хочемо сьогодні і показати і теж милосердя, і добро, і тепло.
На концерті, присвяченому Всесвітньому дню здоров'я та дню боротьби з туберкульозом, діти показували мініатюри, співали пісень про те, як важливо берегти себе від хвороб. Незабаром обласний навчальний семінар для голів місцевих організацій Червоного Хреста проведуть саме на базі школи, адже сподіваються, що вона подасть хороший приклад для благодійників.
Так як коли ці заходи проводяться з дітьми, і вони без такої, як кажуть народ, наіграності, з душою, ви це сьогодні бачили, тому я думаю, що цей захід вдався, і ми їм щиро вдячні і педагогам, і батькам, і особливо дітям.
Олеся Омельченко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Це все на цю мить. Прикмети часу у випусках Ч С Н о шістнадцятій дев'ятнадцятій, о пів на десяту вечора. В цьому ще про спорт і погоду. До зустрічі завтра.
Доброго вечора і далі про новини спорту. Черкаські мавпи завершили сезон. У Черкасах фінішувала чвертьфінальна серія плей-офф. У четвертій грі серії мавпи поступилися Б К Київ. Протягом трьох періодів у палаці спорту «Будівельник» тривала рівна і напружена гра, однак наприкінці матчу черкасці припустилися кількох ключових помилок та поступилися шістдесят вісім на вісімдесят вісім. Таким чином, у півфіналі Суперліги зіграє Б К Київ. Після двох київських поразок кожен матч у серії для черкасців міг бути останнім. Мавпи відтермінували припинення сезону ефектною перемогою у першій домашній грі, але не зуміли цього зробити у другому матчі поспіль. Після матчу понеділка команди очікувано виглядали важкувато і більше розраховували на власний захист, який до великої перерви зумів тримати рівновагу. Після екватору матчу господарі урізноманітнили свій атакувальний арсенал, а головних дивідендів принесли дальні атаки. Кобець, Рандлс та Кальніченко п'ять разів за короткий відтинок поцілили із триочкової дужки і дозволили мавпам повести в рахунку сорок сім сорок п'ять. Ключовий ривок у грі трапився наприкінці третього періоду. За рахунку п'ятдесят шість п'ятдесят шість молоді виконавці господарів, які вийшли підмінити втомлену основу, двічі прогавили швидкі відриви Києва, які завершилися результативними атаками з фолом від Отверченка та Швеця. Повернутися у гру у четвертому періоді мавпи вже не змогли. Черкасці намагалися швидко відігратися завдяки поспішним атакам, але їх підвела реалізація. Окрім того, через перебір фолів не зумів дограти гру основний розігруючий Камерон Рандлс. Вкупі ці проблеми вплинули на збільшення різниці у рахунку. Догравали матч уже резервісти команди. В результаті гості виграли четвертий матч серії та вийшли у півфінал Суперліги. Мавпи ж, попри хорошу боротьбу у чвертьфіналі, змушені завершити сезон.
Игроки играли с оглядкой на вчерашнюю игру, на вот эти плюс тридцать, и им казалось, что вот там счет плюс два, минус два, там минус пять, минус шесть очков, плюс шесть до конца игры, это не для нас, э, вот мы должны иметь тот же задел, который был вчера. И это мешало, только мы сравнивали счет, сразу шел быстрый бросок, а, отсутствие комбинационных действий. Вот именно в те моменты, когда, когда было вот-вот мы должны переломить, мы должны выйти вперед, в этот момент мы отказывались от комбинационных каких-то там ко- командных действий.
Таким чином, черкасці третій раз поспіль зупиняються на етапі чвертьфіналу Суперліги. Правда, на цьому в області баскетбольний сезон не завершується. На початку травня черкаси приймуть фінал першої ліги, а також фінальну частину відкритого чемпіонату міста. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
А в Дніпропетровську завершився чемпіонат України з пауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. В єдиній паралімпійській вправі, а це жим лежачи, прекрасно виступила черкаська збірна. З чотирьох черкасців, які взяли участь у чемпіонаті України, троє повернулися з нагородами. Так, срібло, виконавши норматив майстра спорту, здобув Геннадій Цибайло. Нагороду такого ж гатунку виборола Євгенія Павленко, а Микола Даценко став бронзовим призером. Тренує спортсменів Геннадій Данилов. І більше двадцяти років у Черкасах проходить турнір пам'яті Віктора Фесуна. Відомий в Україні та Росії тренер свого часу досягнув визначного результату. З вихованцями Черкаського Дніпра вісімдесят тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження цей спеціаліст посів третє місце у юнацькій лізі України. Днями в його честь відбувся меморіал пам'яті Віктора Фесуна у Черкасах традиційно організовує школа Дніпро вісімдесят. З початку дев'яностих на цьому старті брали участь по шістнадцять-двадцять юнацьких команд з усієї України і не лише. Останні роки представництво дещо скромніше. Організатори пов'язують це з безгрошів'ям юнацьких колективів. Цьогоріч турнір складався з групового етапу і пройшов у три дні, зібравши на стадіоні ФОКу юнацькі команди дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. Попри важкі погодні умови, перших двох днів відбулися усі матчі, а переможці визначали в останній грі групи, в якому черкаський СДЮШОР обіграв Дніпро вісімдесят Вікторію з рахунком два нуль. Третє місце посіла Мрія з Червоної Слободи, а Дніпро вісімдесят Шторм був четвертим.
Зараз дорослі команди проходять підготовку, і у нас вже проходили підготовку в таких турнірах дитячі команди. Мені дуже приємно, що в такому турнірі, присвячений саме дитячому тренеру Віктору Фесуну, зараз проходять підготовку наші черкаські юні футболісти.
І на сьогодні це все, про що ми встигаємо вам повідомити. До зустрічі в цій студії рівно за добу. І, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.